Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і зараз я записую мега корисне, мега важливе відео, яке потрібно подивитися просто усім абітурієнтам, усім одинадцятикласникам і усім, хто буде в майбутньому складати ен ем те з англійської мови. Насправді, я сама хотіла подивитися такого роду відео п'ять років тому, коли вчилася в одинадцятому класі і складала на той час зе ен о. І насправді сьогодні я поділюся з вами просто дуже великою кількістю корисної інформації. Я поділюся покроковим планом, як підготуватись до екзамену, навіть якщо у вас всього місяць або лічені тижні до екзамену. Не перемикайся, дивись це відео до кінця, а також пересилай друзям, що також складатимуть ен ем те в цьому році або наступних роках. Але перед цим давайте трошечки познайомимося, щоб ви розуміли, хто я. Значить, я закінчила навчання в Київському національному лінгвістичному університеті за спеціальністю філологія. Тобто я сьогодні буду ділитися не просто рандомними порадами, а дійсно своїм досвідом, порадами та рекомендаціями, які нам говорили викладачі в університеті. Більш того, у мене є своя школа англійської мови, якій вже більше чотирьох років. Ми випустили тисячі студентів, і я дійсно навчала багатьох учнів. Тому я точно знаю, як ефективно готуватися до будь-яких екзаменів, як ефективно вчити, перш за все, англійську мову. Тому давайте починати. Як підготуватись до ен ем те з англійської мови всього за місяць? Покроковий план. І так, перше, що ми робимо, ми не відкриваємо рандомну книгу, ми не відкриваємо рандомний сайт, робимо щось аби робити. Перш за все, у нас відбувається аналіз та планування. Ми визначаємо нашу точку А. Який результат у нас наразі? Я дуже сильно рекомендую ознайомитися з демо-версіями тесту на офіційному сайті, пройти декілька пробних тестів, щоб зрозуміти, який у вас бал наразі. Я рекомендую проходити не один тест, а два-три, щоб більш точно розуміти, який результат у вас зараз. Плюс обов'язково пройдіть загальні онлайн-тести на тридцять-п'ятдесят питань, щоб зрозуміти, який у вас рівень англійської А один, А два, Б один чи Б два. Адже від цього буде напряму залежати план підготовки та підбір матеріалів. Також під час проходження тестів обов'язково проаналізуйте, які ваші слабкі та сильні сторони. Тобто, якщо ви розумієте, що вам дійсно складно розібратися з граматикою або ви не знаєте багато слів, вам буде більш зрозуміло, над чим краще працювати перед екзаменом, для того, щоб ці слабкі сторони прокачати на максимум. Другий пункт. Після того, як ми зрозуміли нашу точку А, проаналізували, подивилися, які приблизно завдання нас очікують, ми виділяємо основні аспекти, над якими потрібно працювати. Взагалі, я постійно в своєму блозі своїм учням говорю, що я за комплексний підхід прокачки англійської мови. Що це означає комплексний? Коли ми працюємо над усіма аспектами мови: говоріння, слухання, читання, use of English, фонетика, все-все-все, для того, щоб дійсно якісно, ефективно вивчати мову. Але наша задача – це підготовка до екзамену. Наша задача – зробити це ще в найкоротші терміни. У нас немає одного року чи двох років. Якщо ви дивитесь це відео за декілька днів або тижнів до екзамену. Тому найлогічніше, що може бути, це сфокусуватися на тих завданнях, які з високою ймовірністю трапляться на екзамені. Мені реально зараз погано, що я це говорю, але ми не прокачуємо speaking, не прокачуємо listening, ми фокусуємося суто на читанні, це буде у вас на екзамені, та на розділі Use of English, це також буде на екзамені. До речі, коли я складала З Н О в дві тисячі двадцятому році, у мене ще був listening і письмо, і тоді мені потрібно було готувати ще до цих аспектів екзамену. І насправді, з одного боку, я вам заздрю, тому що listening – це був мій найслабший аспект, тобто мені найскладніше було виконувати завдання на слухання, і я дійсно допустила велику кількість помилок. Плюс ви знаєте, що дуже багато абітурієнтів розповідало, що якість звуку була не найкраща, і часто ти не можеш почути, що там говорили. Тому з цієї сторони вам дуже пощастило, у вас немає слухання, у вас немає письма, де також оцінка часто суб'єктивна. У вас є тільки читання та use of English. До цих завдань досить легко підготуватися, якщо дотримуватись моїх порад. Ну що ж, коли ми зрозуміли нашу точку А, зрозуміли, як виглядає взагалі екзамен та які завдання він містить, то ми готові до інтенсивного вивчення мови. І третій крок – це вибір матеріалів для навчання. Значить, що тут важливо розуміти? У вас повинна бути основна книга, так, яку ви проходите, яка спеціально призначена для підготовки до екзамену, та окремі ресурси, що будуть допомагати ще більше, ще краще готуватися до кожного аспекту, що буде на екзамені. І так, мої особисті рекомендації основного підручника. Get two hundred. Я обожнюю цю книгу і сама по ній готувалася п'ять років тому. Я дійсно рекомендую брати цю книгу як основний підручник. Також дуже класна книга – це Z N O Leader. Ці два підручники, вони спеціально призначені для підготовки до З Н О, ен ем те. І дуже круто, що там є типові завдання екзамену, плюс завдання на відпрацювання лексики, use of English та граматики. Де ж взяти ці підручники? Я вирішила спростити вам життя та безкоштовно завантажила ці книги у свій телеграм-канал. Посилання на канал ви знайдете під відео, так само посилання на окремі пости з цими підручниками також є під відео. Обов'язково переходьте, підписуйтесь на мій канал та користуйтеся безкоштовними матеріалами, які я постійно-постійно пощу у себе в каналі. До речі, нас уже більше п'ятдесяти тисяч, і я маю величезну ціль дійти до цифри сто тисяч підписників та стати одним з найбільших лінгвістичних каналів в Україні. І так, основний підручник ми обрали. Тепер обираємо ресурси, що будуть допомагати прокачувати кожен аспект мови, що точно буде на екзамені. І так, перше – це граматика. Граматику я рекомендую вчити на сайті Test English. Там є класне пояснення граматичних тем, багато вправ, а також аналіз помилок. Або ви також можете обрати окремий підручник Roundup, My Grammar Lab і in Use. Також ці книги я безкоштовно завантажила у свій телеграм-канал, ви можете знайти їх легко в пошуку та користуватись. Ще раз наголошу на дуже важливому моменті. Екзамен ен ем те не рівня С два. Немає сенсу вчити теми рівня Б два плюс, С один, С два. Будете робити це після здачі екзамену на двісті, після успішного складання ен ем те. Але до цього постарайтесь фокусуватись саме на тих граматичних темах, що будуть на екзамені. Ви можете перевірити програму ен ем те дуже легко на офіційному сайті. До речі, це була особисто моя помилка п'ять років тому. Я вчила дуже багато тем рівня Б два плюс, навіть уже початок С один, тому що я була впевнена, що якщо я буду знати більше тем граматичних, ще такі складні теми, я точно класно напишу екзамен. Але за рахунок того, що я не до кінця засвоїла ці теми, у мене в голові сталася каша, і я дійсно допустила багато нерозумних помилок на екзамені. Тому рекомендую знову ж таки сфокусуватись суто на граматичних темах, що будуть на екзамені. І в основному там теми від А один до Б один плюс. Інколи є Б два, але їх дуже-дуже мало. Другий аспект, який точно треба прокачувати, це, звичайно ж, вокабуляр. Якщо ви будете класно знати лексику, читання буде дуже простою частиною для вас. І так само Use of English, тому що в частині Use of English часто є завдання не тільки на граматику, а й на розуміння лексика. Да? Тобто, наскільки ви класно розумієте різницю між тими чи іншими словами. Часто вони є синонімічними, але мають певні особливості. Найкраща книга для вивчення слів, моя улюблена, яку я просто обожнюю всім серцем і рекомендую всім, це Vocabulary in Use. Також є дуже класний сайт English Practice Net, де ви зможете знайти багато завдань на відпрацювання лексики. Знову ж таки, по рівнях від рівня А один до Б два. Третя частина, яку вам треба окремо ще додатково прокачувати, це читання, тому що reading сто відсотків буде на екзамені. Ось ці три книги, що сприяють саме прокачці навиків читання, я завантажила до себе в телеграм-канал безкоштовно. Знову ж таки, можете переходити та користуватись. Ну і останнє, що обов'язково рекомендую прокачувати, це Use of English, тому що це вас очікує на екзамені. На сайті Test English, який я раніше вже рекомендувала, є також завдання на прокачку цього аспекту мови. Знову ж таки, він безкоштовний і там дійсно класні завдання по рівнях. Я дуже сильно рекомендую пройти тести на цьому сайті, таким чином ви ще краще підготуєтеся до частини Use of English. Плюс, якщо у вас уже Б один і ви націлені складати дійсно екзамен на сто вісімдесят плюс мінімум, обов'язково, просто обов'язково пройдіть книгу English in Use Preparation for All Exams B два. Скажу чесно, там дійсно є завдання, які не просто допоможуть вам класно підготуватися до ен ем те. Інколи завдання з цієї книги беруть на сам основний екзамен, просто трошки переформовують. Наприклад, пам'ятаю, коли я проходила завдання на різницю між словами, що стосується грошей. І щоб ви розуміли, коли я писала основний екзамен, мені потрапилося завдання, де є різниця між цими словами. І ці слова я якраз вивчила в цій книзі Preparation for All Exams, Use of English B два. Обов'язково збережіть її, вона моя улюблена для підготовки до ен ем те. Але пам'ятайте, що якщо у вас А один, А два, А два плюс, вам дійсно буде складно. Краще сфокусуйтесь на тому, Що я рекомендувала перед цим. І я порекомендувала вам дійсно дуже і дуже багато матеріалів. Їх існує насправді навіть більше. Але давайте не будемо включати розфокус та сфокусуємося на основних ресурсах. Оберіть собі одну основну книгу і по одному ресурсу на прокачку кожного аспекту. Все. Не треба брати п'ятсот тисяч підручників, п'ятсот тисяч сайтів. Це не допоможе вам ефективніше, ключове слово ефективніше підготуватись до екзамену. Краще взяти по одному ресурсу і просто проходити всі завдання в цих книгах, на цих сайтах і так далі. Я дала вам декілька рекомендацій, обирайте ті, які імпонують та подобаються вам більше, і з якими ви б працювали з великим задоволенням. І так, ми вже визначились з ресурсами, ми визначилися з матеріалами, які будемо використовувати. Тепер наша задача якісно та грамотно розподілити час. Дивіться, я не рекомендую робити так. Ну от коли в мене буде час в понеділок після репетитора, можливо, я тридцять хвилиночок щось повчу. Ні, підготовка до екзамену завжди повинна мати фіксований час, фіксовані дні. Наприклад, понеділок, четвер ви прокачуєте лексику з сьомої вечора по восьму вечора. Виділяєте одну годину на це. Вівторок, п'ятниця у вас граматика, також, наприклад, з восьмої по дев'яту тридцять. Середа, субота у вас, наприклад, читання, неділя – загальне повторення. Це так, орієнтовно, ви підлаштовуєтесь під себе. Знову ж таки, ви фіксуєте час, коли ви будете це робити. Відноситесь до підготовки до екзамену як до уроку, який ви запланували з репетитором. Просто ви вчитесь самостійно, без репетитора. Але якщо у вас буде такий підхід, можливо, в неділю, коли прокинуся о восьмій, повірте мені, моєму досвіду, дуже малоймовірно, що ви дійсно будете регулярно, постійно докладати зусилля для підготовки до екзамену. Залишилось зовсім трошки, народ, давайте викладемося на повну ці декілька тижнів. Якщо у вас залишилось декілька днів, то декілька днів, щоб підвищити свій бал хоча б на десять-двадцять балів. Це можливо, це реально, і кожен з вас може це зробити. До речі, хочу сказати одну важливу річ. Ви набуваєте знань, коли робите щось регулярно. Тобто, якщо ви лише один раз в тиждень сядете в неділю і повчите англійську там чотири-п'ять годин, це буде менш ефективно, ніж кожен день по годині півтори години. Я дійсно рекомендую регулярно, чим частіше, тим краще виділяти час на вивчення мови. Навіть якщо це буде тридцять-сорок хвилин, це уже краще, ніж нічого. Ну і п'ятий, останній пункт. Проходьте тести. Тести, тести обов'язково. Наприклад, виділіть собі один день в тиждень, коли ви пройдете два, три, чотири тести минулих років, щоб краще розуміти а. Формат екзамену, б. Які завдання трапляються. Я скажу чесно, дуже багато завдань, вони реально повторюються. Ті теми повторюються. Наприклад, кожного року практично є умовні речення першого або другого типу. Так само модальні дієслова дуже часто трапляються. Різниця між past simple і present perfect. Якщо ви дійсно класно опануєте найпопулярніші теми, я вам гарантую, вам буде набагато простіше складати екзамен, і ви напишете його на високий бал. Також я рекомендую відстежувати прогрес. Наприклад, якщо вчора ви пройшли тест і він показує сто шістдесят, і в неділю ви вже бачите, що середній бал сто шістдесят п'ять - сто шістдесят шість, це вже показує ваш прогрес та набуті знання. І обов'язково хваліть себе за це, тому що ви умнічки, ви йдете впевнено до своєї цілі і потрібно себе хвалити. Не треба себе заганяти, боже, у мене не двісті балів.
Буде двісті балів, обов'язково буде, якщо ви будете регулярно докладати зусилля. Це не так то й складно. Особливо зараз, мені здається, дійсно стало простіше писати екзамен, тому що багато завдань прибрали. Ну а зараз у мене для вас дуже-дуже класний подарунок. Як я казала на початку відео, у мене є своя школа англійської мови. І ми вирішили разом з командою моїх викладачів створити окремий детальний план на чотири тижні, де покроково кожен день розписано, що і як вам робити. Тобто, по факту, це готовий план, як вам ефективно готуватись до ен ем те. І цей план він абсолютно безкоштовний. Ще раз говорю, абсолютно безкоштовний. Як його отримати? Все, що вам треба, це просто підписатися на мій інстаграм, далі написати кодове слово ен ем те, і я безкоштовно надішлю вам цей план прямо в ту ж секунду. Все. Ще раз говорю, підписка на мій інстаграм, пишете кодове слово ен ем те, і потім ви отримуєте цей детальний план безкоштовно і йдете по ньому. Цей план дійсно може скоротити вам ваш час, тому що там уже розподілено, що коли вам робити в понеділок, вівторок, середу, які ресурси краще використовувати. Ви можете, звичайно, адаптувати його під себе, але основа вже зроблена. Плюс ми зробили прекрасний дизайн, тому навчатись за цим планом буде максимально приємно. Ну і знову ж таки, це безкоштовно. Все, що вам треба, це просто підписатись на мій інстаграм та написати кодове слово. Обов'язково говори про це своїм друзям, які також будуть складати ен ем те з англійською, тому що те, що ми зробили з командою, це дійсно скарб. Ми включили всі наші знання, проаналізували результати наших студентів, проаналізували студентів, які також писали ен ем те в минулих роках, і наші студенти дійсно написали ен ем те на високі бали. Тому в цьому плані просто все необхідне, що потрібно для підготовки до екзамену. Ну і останнє. А що робити, якщо до ен ем те залишилося три дні, п'ять днів, тиждень? Я взагалі нічого не знаю, нічого не розумію. У мене дуже низький рівень, і от просто треба підняти бал, підняти бал хоча б на десять-двадцять балів, і що взагалі робити? Значить, дивіться, я даю вам реально класну пораду. Все, що вам треба, це просто переглянути останні тести, тести останніх років та подивитись, які теми повторюються, да, в частині Use of English. Цю техніку я називаю фокусні точки, і ваша задача сфокусуватись на тих завданнях, які найчастіше повторюються. Як про них дізнатися? Дуже легко. Значить, ви відкриваєте тести минулих років, аналізуєте, які граматичні теми найчастіше трапляються. Часи, артиклі, модальні дієслова і так далі, і так далі. І максимально їх відшліфовуєте, тому що дуже висока ймовірність, що на екзамені будуть саме ці завдання. І так як у вас обмаль часу, у вас немає часу вчити всю програму, ви можете сфокусуватись на тих темах, які з дуже високою ймовірністю будуть траплятись на екзамені. До речі, для цього я рекомендую використати наш новітній помічник чат джі пі ті. Ви можете так і написати, що у вас залишилось там, не знаю, п'ять днів до екзамену. Ви можете попросити його пояснити тему, створити тридцять-сорок схожих тестів, і навіть якщо у вас, наприклад, дуже низький рівень, так і написати: я взагалі нічого не знаю з англійської мови, будь ласка, поясни мені цю тему Простими словами, максимально детально. Ну що ж, сьогодні я розказала покроковий план, як за місяць підготуватися до НМТ з англійської мови. Поділилась усіма ресурсами, розказала, що вам робити. Якщо ви дотримуєтесь моїх порад, я вам гарантую, що ви точно напишете класний екзамен. І якщо це буде навіть не двісті балів, ви сто відсотків підвищите свій бал на десять, двадцять, а то й тридцять балів. Нагадую, ви можете безкоштовно отримати план підготовки до НМТ на місяць, де кожен день розписані завдання, просто підписавшись на мій інстаграм та написавши кодове слово НМТ. Ну що ж, я бажаю вам удачі, наснаги, впевнена, ви всі напишете НМТ на прекрасний бал та зможете вступити до омріяного вузу. Підписуйся на мій інстаграм, а також телеграм-канал, де я ділюся більше своїм лайфстайлом, розповідаю більше про вивчення іноземних мов. Ну і не забувай підписуватись на YouTube, якщо тебе цікавить тема вивчення іноземних мов, тут дійсно багато корисного. Всім па-па та до нових зустрічей!